Щось мені здається, що ми ще сьогодні можемо змокнути. Під дощ сьогодні судьба попасти. Так, помаленьку їдемо. Робимо чікс і об'їжджаємо. Так, народ, привіт. Сьогодні буде якась прикольна покатанька. Хлопці казали, дощу не буде, я їм повірив, але думаю, що дощ буде. Вон Євген якраз поїхав, він мене зараз приб'є, бо він вже повернув вниз. Ге, погнали. Привіт.
Здоров.
Чекай, чекай. Ну, насправді, ще не так критично їхати. Трошки морський бриз, звісно, б'є по ногах, але нічого страшного. Я от тільки помітив, розумні люди беруть собі крила, щоб не бути мокрими на велосипед, а не так, як я. Та й таке.
Дочекався.
Привіт.
Що, п'ємо каву чи одразу їдемо? А, як бажаєш.
Зробили трошки підстоп. Зараз вип'ємо кави, пива, чаю, хто що, і печемо по маршруту. Думаю, буде цікаво. Підйомчик. Що ж, ми попили кави. Трошки зробили підстоп, набрали сил і печемо далі. Блін, погода дуже крута насправді. Я думав, буде холодно, а насправді окей. Е, надіюсь тільки, що не попадемо під дощ. Якщо буде отак, як зараз, буде чудово. Якщо буде дощ, буде фігово. Та й, коротше, таке.
Ух, тут запах тупо курчат. От хто жив в селі, хто знає, як пахне коробка з курчатами, то тут прям такий самий запах. Аж дитинство мене відкинуло. Так гарно, що ми вирішили зупинитися і зняти ось це. Фу, та ти що? Велик вже трошки засраний, але то не біда. Блін, кайф просто неймовірний. Я думаю, ви зараз побачите кадр, який ми зняли під це, під цей захід сонця. Офігенно. Просто офігенно. От заради таких моментів треба кататися на величку. Кайф. Просто тупо кайф. Блін, дуже мальовничо. Я навіть не знав, що тут є такі місця. Кайф. Отак після роботи, особливо коли працюєш за компом, кожен день або ще з дому, виїжджаєш собі на дві годинки і психолога не треба. Це не передати. Блін, ми що, в якісь Карпати заїжджаємо чи що? Ще, походу, не так далеко від'їхали, а тут вже починаються соснові ліси. Офігенчик. Бляха, як мала дитина кайфує, я просто два роки вже нікуди не вибирався. І для мене це просто вау. Це просто unreal. Я надіюсь, камера передасть то, що бачу зараз я.
Я ще не наловчився знімати з цього бистрозйома магнітного ді джей ай-івського, але буду старатися. До гори так до гори. Фух. Яка школа, здається. Він тільки що такий захід бачив, просто капець, але екшн-камера цього не зніме через шерік. Треба було на телефон, а там буквально два вікна, я їх пропустив. Шкода капець. Але воно все отут. Я надіюсь, закарбується надовго. Фух. Я думаю, тут коментувати не треба. Надіюсь, пересвіту не буде. Це просто unreal. Дуже красиво. Фух. Кайф. Щоб ви розуміли, сьогодні був дощ. Каже Євген, їдемо полем. Та, та їдемо полем, без питань. Фу, надіюсь, зараз тут не буде якихось жорстких калабань. Ні, ну поле це краса. Тут нема що додати взагалі. Особливо захід сонця, але, блін, побачимо зараз. Хе. Так, головне десь тут не розмотатися. Ого, як вони погнали вперед. Ух. Ух, ух.
Надіюсь, тут буде видно, який тут градієнт. Ну він взагалі не херовий. Якщо не заради таких моментів треба жити, то заради яких? Ох, блін, приблизно таких якраз дуже вчасно. Хе. Шикарно. Я до останнього думав, їхати чи не їхати на цю катку. І який же я радий, що я поїхав. Це тупо офігенно. Я б сказав, дуже цікаво. <coughs> Ми заїхали в тупік, якби що.
Сюди не треба було раніше.
Мені здавалося, що оце дорога якраз, але це, походу, не дорога.
У мене таке враження, що ми заїхали по цій дорозі, але вона тут заросла.
Якось так. Вертаємося назад, ібо трошки маршрут дав збій. Хе. Нічого, зато біля такого поля проїхали, красота ж. Фетбайк на мінімалках виходить, мені болото аж пригає по очках. Дуже весело і прикольно. Що ли не? Не знаю, що згадалося, але згадалося. Молодість б'є в голову. Буває. Фух. Якщо коротко, ми їхали по маршруті і вирішили звернути в поле. Ну, мальовничий краєвид більше побачити. Ой. І, типу що, заїхали в тупік. Причому по таких трошки їбінях, тому що тут, блін, все не просохше після сьогоднішнього дощу. І все мокре. Але нічого, вже вертаємося і пиляємо просто трошки іншим боком. Мені цікаво, чи буде видно, як болото пригає. Тому що мені по ногах тупо лупить болото. Офігеть. Це все сьогодні стирати треба буде. Оце кайф. Ха.
Воно, напевно, вартує того. Ви напишіть. Вартує засратися, як не знаю кому, щоб пару кадрів зробити і емоцій на півроку. Ну, не знаю, чи на півроку, але на трошки та й буде. Кайф. Як я кайфую від такої нерівної дороги. А, а що ти хотів? Гравел наш обрав. Ну тож бо. Блін, як тут круто. А по руці трохи. Так, головне не розложитися, бо тут цілком реально. У нас резина вже як фетбайка, тому цілком імовірно навернутися. Каже Женя, білі носки — це кайф. Кажу, кажеш, білі носки — це кайф.
Мені там то болото закидає капець.
Хе?
Прям піскам. Прям в кросовки.
Та в мене те саме, я не знаю, я як приїду додому, як чорт просто буду.
О, о, тут Женя, ну, нахуй, блядь, ті контакти.
О, блін. Я мас. Чуєте, сьогодні десь мийки працюють? Я прям зараз тупо запінив його. І себе теж, да.
В Петриках може працює.
Блін, ну, ну реально, в мене просто вже тупо фетбайк якийсь. Це вже, це вже не гревел. Це ж щось таке, як гревел плюс. Але гарно зато як.
Сьогодні будемо купатись бутильованою водою.
Та в тазіку митися. В, та, в тазіку, як колись в селі, бомба.
Але так не те, що я боком їду, блядь.
В Японії це називають скользіть. Дріфт. А, блін. Я офігею. А є велосипедний дріфт взагалі? Мені здається, ми сьогодні велосипедний дріфт відкрили. Фу. У мене вже щось підтирає, походу, тормоза.
Або болото в раму.
Або болото об раму.
Оп, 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 блядь.
Ой, акуратно.
Зараз чекай, що трохи.
Ви знімаєте, так?
Да. О!
Чекаєте, коли я йобну?
Ну так, блін, всяке буває. О! Да.
Буде гарний кадр.
<laughs> Я офігею, я вам зараз просто покажу трошки. От, чікс, чікс. Тут просто все в боло, все в болото. Я не знаю. Чуєте, як ми сьогодні, блін, велик до хати запхати? Це ж просто срака.
Залишаю на вулиці.
Його навіть ніхто не візьме так в болоті. А зато красота. Ой, блін. Офігеть. А може туди? От.
Блять, ми переїбали той.
Блін, тупо очки навіть в болоті. Щоб ви розуміли, наскільки сильно засипає болотом. Ну це, це дуже жорстко, реально. Зараз патичка візьму, хоч трошки почищу, бо це... О, жопенський.
То ми будемо їхати до ранку.
А, якось так. Треш-контент. <laughs> Кайф! Це що, Таймсквер чи що? О, блін. Йошки матрошки. Уху. Блін, ну я надіюсь, там... Ох, ти йома. Там кадри мають бути якісь дуже плотні. Ну, в мене щось... А, блін. Бо я чую щось...
Просто вже фетбайк.
Щось типа вже не так, як має бути. По звуку. Йошкін матрьошкін, це трошки почистився. Можна їхати далі. Оп. Ні, ну гарно, питань нема, але просто це жопа просто, <laughs> куди ми заїхали. Це просто треш. І велик весь вже засраний. Я надію, що нічого з трансмісією не зробив, бо там просто гілячки десь трансмісії порвалися. Щоб ви просто розуміли. Я надію, що це не буде якось погано впливати на велосипед. Я його завтра постараюсь дуже якось плотно відмити, відчистити. Фух. Ну це, звісно, не бажано таку от фігню робити. О, блін. Хлопці вже десь там чекають на мене.
Класний маршрут. Прям чудовий. О! О! Оце? Це я розумію. По призначенню. А, чекайте, квіточки. Ох ти що. Ох ти що. Блін. Ми тут не попробиваємося. Щось. Я підозрюю, що да. Блін, як колись в дитинстві. Що? О! Є. Ефектно, бляха. Як там кажуть, любиш кататися, люби саночки возити. Йдемо попереду потяг. Походу якийсь. Треба буде зараз на бік. Бо непонятно, чи він їде, чи він стоїть. Оп. А він їде чи стоїть?
Мені цікаво, він то не за нас так повільно їде, бо ті могли передати, що якісь тіпи.
Ми вже підходимо потрошки до тих фонарів. Вони, виявляється, були капець як далеко. Оце якраз і оманка в тому, що виглядали вони то близько, а насправді ми вже пройшли, ну, блін, я не знаю, напевно, та більше кілометра, може і навіть два. Типу, добряче пройшли. І от тільки-тільки ми до них підходимо. Вже два потяги їхало попри нас. І по колії, звісно, йти з велосипедом, я вам скажу, теж задоволення, особливо якщо це довго. Е, не раджу. Краще, блін, полями десь перейтись. Ну, але що маємо, то маємо. Зато потім буде що згадати, це прям точно. Я надіюсь, велик не дуже покоцав за цю поїздку, тому що були і гіляки, і в трансмісії до хера всього, і камінчики от літають. Коротше, шкода, але не треба шкодувати. Треба кататися і використовувати за призначенням. Тоді ви будете від того кайфувати. Є якась дорожка. Що, невже? Хоча б якась дорога.
Є бой. Фу. О. Да. Весело. Чистота. Я фігею. Просто. Коротше, що, панове, ми знайшли все-таки дорогу. А, блін, як по сраці все кидає, мокре болото. Це не дуже кайфово було. Тернопільський м'ясокомбінат. Я би зараз м'ясо навернув.
Ну.
Так, я отак завершу відео. Коротше, що, народ? А, поїздка була... Ех, ну, ви бачили, я думаю, тут пояснювати, типа, не варто, незабутнє. Було круто, було моментами важко, моментами стрьомно навіть. Але все окей, все відбулося. Ми ще тільки що помили велосипеди, бо вони були прям дуже грязні. І вже всі пороз'їжджалися хто куди по домам. От, мені ще буквально залишається два кілометри. І я вдома. Одяг тупо, я не знаю, замочу, напевно, що в воді. І завтра, коли буде вода, я його просто постираю, бо це прям трешак. Так що. І того ми вдома. Велик трошки помив. Коротше, відпочивати.